Доброго дня і доброго здоров'я усім! Чи приємно вам було почути ці слова саме зараз? Я думаю, що так. Ми вітаємось так щоразу, коли бачимося. У відповідь отримуємо ж таке ж саме побажання. Бажаємо найціннішого, що маємо. Це здоров'я. І замислюємось над ним лише тоді, коли хворіємо або не здужуємо. Тому учні п'ятого Г класу в межах проведення тижня етики хочуть розповісти про те, як зберегти ментальне здоров'я у цей нелегкий для нас час. А як це зробити? Давайте розбиратися.
Здоров'я життя – дві цінності людини. Здоров'я не все, але все без здоров'я – ніщо, говорив давньогрецький філософ Сократ.
Все живе народжується, щоб жити. Тільки людина здатна оцінювати та осмислювати життя. Ми пам'ятаємо, що життя дається лише раз.
Значення здоров'я в житті кожної людини та суспільства набуває сьогодні все більшої ваги.
Нині здоров'я трактується набагато ширше, його пов'язують із загальним благополуччям людини.
Благополуччя – це стан повного задоволення від цікавого і насиченого подіями життя, життєва енергія, можливість максимально реалізувати свій потенціал.
Ментальне здоров'я є невід'ємною частиною щасливого життя. А що ж таке ментальне здоров'я?
Термін mental health зазвичай перекладають як психічне здоров'я, хоча він має дещо ширше значення і включає в себе як емоційне та духовне, так і соціальне благополуччя.
Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам та продуктивно працювати для внесків у суспільне життя.
Це означає, що ментальне здоров'я об'єднує здоровий дух та психіку людини із соціальним складником. Воно є важливим для втілення бажань, реалізації цілей, доброго фізичного самопочуття, особливо в час війни, бо від цього залежить наша стресостійкість.
Здатна спілкуватися і будувати стосунки з іншими.
Розвиватися та навчатися.
Вміло функціонує у суспільстві.
Може розрізняти свої емоції
та керувати ними.
Має життєву мету.
Приймає та поважає інших.
Може розв'язувати проблеми.
Позитивно оцінює себе.
Вміє адаптовуватися до нових умов життя.
Здатна отримувати задоволення від життя.
Приймає власні тверді рішення.
За нормальних умов людина, яка відчуває якісь психічні труднощі чи проблеми, звертається за допомогою до кваліфікованого психолога, який надасть допомогу. Проте мільйони українців сьогодні не мають можливості зробити це, подолати симптоми стресу чи депресії, панічних атак чи посттравматичних розладів змушені самостійно. Що ж для цього необхідно? Порад може бути досить багато. Ми визначили сім простих способів, як зберегти ментальне здоров'я. Перше – це чіткий та сталий розпорядок дня.
Звичайно, це фізична активність, збалансоване та повноцінне харчування, тактильні контакти, часті обійми, спільні заняття з рідними та друзями, можливість виговоритися. І наостанок це спрощений побут. Також для укріплення ментального здоров'я можна використовувати різноманітні психологічні хвилинки та руханки. Ось одна із них.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба. Рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити.
У ситуації, в якій ми опинилися сьогодні, маленький крок назустріч іншим примножує добро та наближає перемогу.
Допомагаючи іншим у такий спосіб, ми підтримуємо і себе, стаємо більш щасливими та знаходимо сенс жити далі.
Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.